першого березня – Міжнародний день котів. Сьогодні ці тварини користуються великою популярністю. Навіть наука така є, яка їх вивчає, називається фелінологія. Психологи вважають, що у кішки можна навчитися багатьом речам. Це досить мудрі створіння, хоча іноді бувають ліниві. Звичайно, кожна кішка – індивідуальність та безмежний заряд бадьорості і позитиву. Але при цьому коти є ще домашніми лікарями. Вчені стверджують, що саме кішки мають найбільші терапевтичні здібності.
Кішкотерапія – приємне та корисне лікування без побічних ефектів. Тому таке спілкування з домашніми тваринами показане всім – і старим, і малим. Над здатністю кицьок лікувати можна кепкувати досхочу, але статистика – річ уперта. Останні закордонні дослідження доводять, що власники домашніх тварин живуть на чотири-п'ять років довше, ніж решта людства. А кота з його даром знаходити хворі місця сміливо можна назвати домашнім діагностом. Він вміщується на хворе місце, зігріває його своїм тілом і біль минає. Так киця може зняти втому, стрес, мігрень, знизити тиск, нормалізувати пульс, допомогти при ревматизмі та виразці шлунка. Пухнасті теж допомагають долати невралгію, безсоння та остеохондроз. Лікування за їхньою допомогою називається фелінотерапія. На цілительських здібностях кішок переконалася і коломийська сім'я Санітовичів. Зараз у них є трійко чотириногих друзів.
Він дуже любить котиків, і ми завжди, у нас дуже багато котиків. Чи хтось захворів, у нас бабуся особливо, в неї деколи тиск піднімається, то е, кіт завжди приходить до неї, навіть якщо грип. Так само, от лежить він, то завжди біля нього котик, завжди, і так і засинає деколи, е, і вночі ночує з ним.
Як підкреслила пані Уляна, найчастіше кішкотерапію використовує бабуся сімейства Олена Михайлівна. Її особистим терапевтом є трирічний пухнастик Барон.
Дуже часто хворію і бачу, що оці котики домашні, то вони дуже заспокоюють нервову систему. Якщо підніметься тиск, то вони, я кладу їх на груди, то теж котик нормалізується тиск. Болять ноги, то я лягаю, котик у ногах і теж перестають боліти. Ну, не так таки скоро, але з часом. І я так постійно, кожен день беру їх, гладжу, вони такі приємні ці котики. І дуже-дуже мені подобається.
Ще одним серйозним фактором для одужання є теплі емоції, що приносять домашні улюбленці.
Дуже приємно, коли котик прийде, його погладити, погратися з ним.
Кидаю м'ячики. У мене є спеціальна така штучка, м'ячик і шнурочок. Я з ними тоді граюся. Кручу, вони бігають всі троє.
Славляться кішки і своєю здатністю зцілювати звуком. Їхнє муркотіння сприяє підвищенню захисних сил організму, прискорює процес загоювання ран та зростання переломів.
У своїй практиці коломийські медики анімалотерапію використовують нечасто. Популярністю користуються лише бджоли і п'явки. Проте, як каже спеціаліст з нетрадиційної медицини Степан Залозецький, кішкотерапія має майбутнє.
Розповідали навіть наші колеги, лікарі, каже, що
Виділяють навіть окремі методики лікування кицями.
при безсонні треба поставити, посадити на підстилочку на стіл, прикласти голову чолом до кота, притулитись до свого любимця і п'ять-сім хвилин так посидіти. Якщо таких сеансів сім-п'ятнадцять провести, краще буде спати. Ну, при захворюваннях, наприклад, легеневих, краще ставити кошенят на груди. Часто у людей буває остеохондроз, треба ставити на спину, теж на вісім-п'ятнадцять хвилин і по від семи до вісімнадцяти процедур. І саме цікаве, при, при, при простуді кішечка може лягти прямо на ступні наші, на тил стопи, і е, полежить, старатися якнайдовше вона має лежати, так щодня, навіть е, кілька разів, три-чотири процедури, і простуда мала б перейти. Ну, при гіпертонії можна котячий такий комірець, так би назвати, на шию посадити котика, хай він там посидить три рази в день, до речі, треба по три-чотири хвилини, і тиск має бути нижчий.
Науковці стверджують, що лікувальною здатністю володіють всі киці. При цьому важливо, щоб улюбленець був дорослим, здоровим і обов'язково відчував любов свого господаря.